Всім привіт, друзі! Важливі новини для українців з Європи, саме з Німеччини. Іноземцям з країн, що не входять в ЄС, буде набагато простіше переїхати на заробітки до Німеччини. Навіть туристи зможуть шукати вакансії і залишатись в країні. Приїхав туристом і залишився працювати. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю важливу інформацію. Отже, революційними для Німеччини вважатимуться нововведення, згідно з якими в країні зможуть залишитися іноземні туристи. Бундестаг, друзі, все-таки прийняв поправки до імміграційного законодавства. Одним із нововведень є можливість змінити свій статус з біженця на, наприклад, шукача роботи. Біженці, які звернулися до німецької влади з захистом до 29 березня 2023 року і ще не отримали відповіді, можуть це зробити. При цьому вони повинні мати визнану професійну кваліфікацію, знання німецької мови і вміння забезпечувати себе під час пошуку роботи. Також іноземці з туристичною візою, які змогли працевлаштуватись в Німеччині, будуть працевлаштовані без зайвих формальностей. Джоб-центр вимагає відповідні кваліфікації, але вимоги знижені. Сертифікати тієї чи іншої кваліфікації, отримані на батьківщині, тепер не обов'язково проходити тривалу процедуру визнання в Німеччині. Потрібно лише не менше 2 років досвіду роботи за фахом. При цьому можна працювати в Німеччині за іншою спеціальністю, головне, щоб людина вважалась кваліфікованим. У Німеччині існує також карта шансів. На неї можуть претендувати громадяни країн, що не входять в ЄС, які ще не отримали роботу в Німеччині. Віза буде видаватися за бальною системою, яка враховує вік, спеціальність і досвід роботи людини. Також потенціал членів сім'ї, знання німецької мови або англійської мови і зв'язки з Німеччиною. З 12 можливих балів потрібно набрати 6. Також з картою шансу ви можете в'їхати до Німеччини і шукати тут кваліфіковану роботу протягом року. При цьому вам дозволено працювати 20 годин на тиждень. Карту також можна продовжити на 2 роки. Умови для претендентів на отримання, наприклад, блакитної карти також були поліпшені в Німеччині. Розмір зарплати, необхідний для її отримання, зменшений до 3500 євро на місяць. Пройти процедуру визнання дипломів можна постфактум, дозволено працювати не за первісною спеціальністю. Також можна привозити з собою в Німеччину не тільки дітей, а й своїх літніх, наприклад, батьків, якщо доходу сім'ї вистачає на їх утримання.
Також серед нововведень в Німеччині, друзі, це синя карта для IT-спеціалістів без вищої освіти, але з досвідом роботи у цій сфері. Отримати візу для навчання в німецьких вузах буде простіше. Зокрема, знижено також фінансові вимоги, розширено можливості підробляти під час навчання. Більш того, студентський трудовий договір буде вважатися додатковою підставою для отримання посвідки на проживання. Ось такі, друзі, важливі зміни в Німеччині для іноземців. Вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!